Друзі, привіт! Починаю знімати новий в'язальний влог. Сьогодні, до речі, понеділок, я прям вирішила починати нове життя з понеділка, як завжди. Боже, яке ж двадцять третє число? Так, червня. І, власне, в мене є робота готова, яку я вам ще не показувала. Ви запитаєте, що це? Це капелюшок для песика. Як ви розумієте, тут будуть вуха. У мене немає нормальної фотки з примірки, ми приміряли разочок, але він там так крутився, йому не дуже <laughs> сподобалось. Тому в мене нормального фото немає, якщо з'явиться, я вам вставлю. Ну і, власне, що тут казати, звичайно, тут я трошечки наплутала, і в мене ця частина трошечки не округла, але я вже не стала переробляти, бо, ну, це не та річ, скажімо так, на яку потрібно витрачати багато часу. Це таке щось, щось, щоб просто посміятися з песика. Так, і, власне, над чим я працюю. Е, якщо дивилися моє попереднє відео, е, у мене нова пряжа, дуже гарний зелений колір, ось такий. Це льон з шовком. І я довго думала, що ж я все-таки з нього хочу, чи я хочу з візерунком, чи без візерунка. І вирішила, що треба зробити зразок, і тоді вже, до речі, колір вам погано передається, він вам якийсь блідий і зовсім інший відтінок. Насправді, оце така зелена трава, от класична зелена трава. Так, і, власне, я зробила зразок. Зразок. Я почала спочатку просто лицьовими, потім спробувала один візерунок, другий. Резинка закриття мені зовсім не сподобалась, я не буду резинку в'язати в цьому виробі. І, ви знаєте, я так думала, думала, що ж мені е, обрати який візерунок, бо мені і цей сподобався. Ну тут ось, ось так, якщо подивитися, чим би вам... От. Ось так. Це один візерунок. Ось це. Ну, він такий доволі простенький. А оце далі такий з перехрещенням, але при цьому ажурний, типу з косами, але такий плаский. І він мені теж, в принципі, подобається, але я не впевнена, дуже яскравий колір пряжі, і я не впевнена, що варто взагалі робити якісь прям цікаві візерунки, бо ну вже воно вже яскраво. І дивилася, всякі референси собі знаходила. Я вам вставлю фото, що мені так запало трошечки в душу. Я вчора почала, але я ще не впевнена. По-перше, так, покажу вам. Да, то я розказую, а ви не бачите. В'яжу, ви знаєте, не стала перемотувати в три нитки. В'яжу прямо з бобіни оцим способом, коли витягаю через петлю е, ниточку. Так, ну, власне, що, що ви тут побачите? В'яжу на своїх нових спицях, дуже ними задоволена, мені гарно і зручно. Так, тут взагалі один рапорт я пров'язала, простецький абсолютно візерунок. Ну, по-перше, я зробила ось такий зубчатий край, бо, як вам казала, резинка жахлива виходить, закриття просто голкою, ну, ніяке. Так, і почала простенький ось такий візерунок. Тут все дуже просто, дві разом накид. Один ряд в одну сторону, дві разом накид, в другий ряд накид, вліво дві разом. Ну і так туди-сюди в'яжеш. Ну і між ними у мене ряд виворітніх, і от було взагалі три ряди лицьових, але я хочу в наступному рапорті збільшити кількість, тобто, щоб ось ці ряди з дірочками були на більшій відстані від один одного. Хочу спробувати ще так, але, ну, не знаю, не впевнена. Можливо, до речі, я ще думала, може взагалі оцей зробити там десь до грудей візерунком, а потім лицьовою. Ну, подивимося, не знаю. А може взагалі розпущу і буде лицьовою в'язати, бо щось мені, ну, воно ніби і гарно в візерунках, а ніби і так яскраво. Не знаю. Можна було б запитати вашої думки, але коли ви це <laughs> подивитесь, скоріше за все, в мене буде вже готова робота. Я принаймні на це сподіваюся. Словом, ось такі в мене, як завжди, якісь сумніви. Ну, добре, пішла працювати далі. Друзі, привіт! Сьогодні вівторок. Вчора я до вас підключалася зі своїм топом. І сьогодні, що я вам покажу? Я вам покажу свій топ версія два. Сьогодні тут примостилася <laughs> на підлозі знімати. Думала, може, хоч так вам передасться правдиво колір, але ні. Він передається зовсім-зовсім неправильно. Не знаю, як цей колір взагалі вам нормально показати.
Так, ну і власне, чому версія два? Бо я перезняла вчора свій топ на е, додаткову ниточку і зрозуміла, що за рахунок ось цих е, накидів, тобто візерунок з накидами, дві разом накид, дві разом накид, він дуже сильно в ширину, ну, не те, що простягнувся, чи як це правильно назвати, ну, просто щільність виходить зовсім інша, не така, яка була в мене у зразку, і ну, мені так нормально треба це все діло скоротити. І, власне, я так і зробила, розпустила, набрала меншу кількість петель, в принципі, я так, знаєте, вже по собі порахувала, скільки мені треба, щоб він сидів більш-менш по фігурі. Я не хочу, щоб він був оверсайз, бо це все-таки літній топ. Ну, якби мені не треба, щоб він висів. Так, і, власне, що я роблю? Знову зробила зубчастий край, але цього разу я зробила тут в мене кожну, ну, я в'язала для зубчастого краю дві разом накид, а тепер я в'язала лицьова дві разом накид. Тобто трошечки не такі гострі ці зубчики в мене вийшли. І з візерунком теж я вже передумала в'язати той, який був, і тут зв'язала рапорт іншого, такого, як в мене був у зразку. І тепер пішла далі в'язати без цього візерунка, продовжую лицьовою, і думаю, чи взагалі буду я знову в'язати візерунок. Я не впевнена. І в мене два варіанти: розпустити взагалі, прибрати цей візерунок, або далі його в'язати з якоюсь періодичністю, можливо, залишити ось тут внизу, і потім ще рапорт зв'язати е, вверху. Але мені здається, що ось тут така доволі велика відстань. Якби він починався одразу, може, якось було б краще. Чи, ну, взагалі, першочергово, ну як, <clears throat> не те, що першочергово, вчора, після того, як я розпустила, я планувала робити так, що в мене буде десять рядів лицьової, потім оцей візерунок, він чотири ряди, потім знову десять лицьової, і так далі я буду повторювати. Але тепер я щось сумніваюся, не знаю. Зараз пров'яжу ось ці десять лицьових і буду дивитися, бо щось мені нічого не подобається. Може, може взагалі якийсь інший зроблю візерунок, такий не, не важкий. От чогось мені хочеться, знаєте, може дійсно буде якась комбінація візерунків, бо Ну, не знаю, от щось не те, щось не те. Тому на цьому сьогодні закінчую, подивимось, може завтра ви взагалі побачите щось вже третє, а може продовження цього, ще сама не знаю. Друзі, привіт! Сьогодні вже четвер, вчора до вас не підключалася. Ну, насправді, сьогодні особливо нічого показати, бо часу на в'язання в мене небагато. Вдень робота, як у всіх, а ввечері, якщо ви дивилися попереднє відео, знаєте, що в нашій родині з'явився песик, не у нас конкретно в квартирі, але я з ним зараз проводжу кожен вечір. Ми намагаємось його навчити слухатись, тому часу залишається дуже мало, буквально годинка-дві перед сном. Так, і, власне, мій топ, ось так він зараз виглядає. Я довго сумнівалася, робити мені ці візерунки, робити їх ось так смугами чи як. Ну і, в принципі, я вам ставлю референс, на який я дивилася, мені ідея така сподобалась, то я вирішила і продовжувати так в'язати. І, власне, ну, ще, мабуть, стільки ж мені, та ні, не стільки ж, ну, ще це в мене пров'язано, от зараз тут вісім рядів лицьових, мені ще два треба десять, потім чотири ряди візерунка, ну, мабуть, ще от цих таких рапортів два точно треба зв'язати, а то й три. Ну, буду дивитися. Так, і, власне, по топу все, нічого більше не буду говорити вам. Покажу вам ідею. До мене <laughs> моя колега попросила допомогти їй задекорувати футболку. Ну, я таки бачила ідею, в принципі, теж собі про це думала, що коли-небудь так зроблю, але тут попросила мене конкретно вже якби допомогти їй з цим, то я вирішила спробувати, вставляю вам фото. Ось така футболочка. І, ну, звісно, вона від мене не просить зробити прям копію, тобто я можу будь-який візерунок такої квіточки обрати, ну, плюс-мінус я там подивилася, що мені більш-менш сподобалося.
І кольори вона хоче, щоб був жовтий і білий. І, власне, я подумала, що, ну, я, звісно, грошей за таке не буду брати, це просто два таких мотиви, тим паче, що ми домовились, що там пришивати вже буде вона самостійно, бо я, ну, я не візьмусь за шиття, боюсь зіпсувати це якби для себе, я б ще постаралась там якось, а для когось я, ну, псувати футболку не буду. І, власне, думала я, з якої пряжі мені зробити ці квіточки. Думала, думала і вирішила спробувати спочатку там одну-дві зв'язати як зразок з того, що в мене є. В мене є ось така біленька, це залишки вівчарі етнокотон. В одну ниточку буду тоненькі в'язати. До речі, от тримаю в руках гачок, двійку. І з жовтої, з жовтої в мене була тільки якась там мериносова залишки, причому з цими лелітками, то я не знаю, чи пробувати ними. Мені здається, що воно не буде тримати форму. А ще в мене є ось така серветка, я її колись в'язала, це, мабуть, одна з перших таких із залишків. Це ярнард якась, як вона, не бігонія, ну якось, як, якась така тонен, тонесенька бавовна. Її, от з неї якраз всякі серветки і в'яжуть. Ну, словом, мені ця серветка, знаєте, не дуже то й треба. Я подумала, що я її розпущу і зроблю ці квіточки, бо, ну, не хочеться мені, знаєте, замовляти заради там двох таких квіточок моток пряжі, це ще заплатити за доставку, а піти десь в магазини, які в мене тут поряд, зараз немає можливості. Вони теж працюють там буквально трошки довше, ніж мій робочий день. А після мого робочого дня в мене ще є справи, то я не можу. Не можу, словом, піти, тому спробую з того, що є, а там подивимось. Якщо її влаштує мою колегу, то я їй просто подарую ці дві квіточки, хай вона там вже їх пришиває собі, куди їй треба. А якщо не сподобається, тоді вже попрошу, щоб вона купила пряжу, яку вона хоче, виберемо з нею. Можливо, в магазин сходимо і будемо тоді в'язати.
Так, а якщо їй не сподобається, то, ну, з того, що є, то виберемо з нею разом пряжу, вона її оплатить, і я їй зв'яжу ці квіточки. То ось такі в мене, такі в мене плани. І хотілося б сьогодні розпочати ці квіточки, та може і зв'язати. Чесно, вже декілька днів над цим думаю, і мені щось мене не тяне. Починаю повертатися до гачка, але ну, треба мені бажано до наступного тижня, коли ми будемо в офісі, це зробити. Тому такі справи. Друзі, привіт! Сьогодні п'ятниця, вчора до вас підключалася. Насправді багато нічого показувати, покажу вам. Вчора зробила одну квіточку, але буду її розпускати, просто хочу вам показати перед тим, як розпустити. Ось така вона, тут щось якісь в мене нитки. Ось така вона в мене вийшла, доволі непогана, гарна. Я її, до речі, не відпарювала. Ой, починається, тільки запис вимкнула. Коротше, вона маленького розміру. Мені все подобається, я не розумію. Я не розумію, як мені її збільшити, тому візьму взагалі іншу схему. Я плюс-мінус зрозуміла, в якого розміру <laughs> будуть виходити інші квіточки по моїм схемам. Ну, бо, в принципі, нічого тут так плюс-мінус розрахувати можна, тому вчора знайшла іншу схему, сьогодні буду пробувати. Топ не показую, вже дійшла до розділення, буду вже розділяти наперед і спинку, тому такі в мене просування. Друзі, привіт! Останній раз ви бачили мій топ ось таким, і як він виглядає зараз. Зараз він виглядає ось так. Як ви бачите, що змінилося. Зараз ви бачите перед, і ось така в нього спинка. Я його вже приміряла, але вставлю вам фото або відео в кінці відео. Важить цей топ вісімдесят сім грамів. Пряжу не буду повторюватись. Льон з шовком, мені здається. Так, льон з шовком. І, власне, що скажу вам. По-перше, підзняла для вас В Т О, ви просто подивіться на колір води. Дуже сильно віддавав колір, я це помітила ще у зразку, але, ну, скажімо так, була до цього готова.
Але, як ви бачите, прям дуже-дуже сильно змінився колір. Власне, чому топ вийшов в мене в кінцевому варіанті зовсім іншим, бо мені просто не сподобалося. Не знаю, були в мене якісь, як завжди, муки вибору, щось я не могла придумати з цими візерунками і в... вирішила все-таки зробити ось такий його максимально простий топ, я маю на увазі з невеличким таким елементом, прикрашаючим, на мою думку. А ось ці горизонтальні лінії я вирішила, що все-таки це трохи не мій варіант. Мені більше подобаються такі вертикальні якісь елементи, які видовжують нашу фігуру, бо я невеликого зросту, ну і, словом, не люблю я горизонтальні лінії, дуже рідко вони виглядають нормально на людях. <laughs> Так, що по моєму топу? Крім того, що дуже сильно віддавало колір, полотно нормально так косить. В мене після відпарювання трохи виправилася ситуація. В принципі, ну, це для мене не те, щоб дуже критично, але одразу після прання він вже висох, я його приміряла. По-перше, він дуже так при... достатньо сів, але от я вже після відпарювання одягла і зрозуміла, що він буде на мені розтягуватись. Тобто він оце, знаєте, як джинси, які попрали, і після цього одягаєте, вони одразу ніби трошки такі вужчі, ніж були, а потім трошечки розтягуються. Отак і з цим топом. Я думаю, що він трошки на мені розтягнеться. І до відпарювання <laughs> він, повторюсь, був дуже косий. Ось цей візерунок, щоб ви розуміли, в мене починався, ну воно і зараз трошки кривеньке, але не настільки критично. Візерунок зверху починався по центру, а низ вже був в мене на боці, тобто <laughs> не, не по центру спини, а прямо от на якраз лівому боці, тобто ось тут десь. Але сьогодні мені здається, що от після відпарювання е, дійсно стало краще. Ну і що в цілому я задоволена, як виглядає цей топ. І мені вдалося реалізувати мою задумку. Трошечки, як бачите, донизу він розтягнутий.
Але, ну, не знаю, мені подобається, як він сидить, я задоволена. Також зробила ось такий же зубчатий край і по проймах, і по горловинці. В принципі, тут лицьова гладь, нічого такого особливого. В'язала знизу вверх, спочатку по колу, потім окремими частинами. Не хотілося мені робити ось цей айкордом, зазвичай я роблю край. Але цього разу захотілося трошки мені змінити це діло все. І, як бачите, в мене зубчатий край, він оформлений такою виворітною доріжкою, виворітними петлями. І от якраз на проймах і на горловині е, я не дуже розуміла, як мені це <laughs> реалізувати, бо там тут я набрала методом, звичайним, по-моєму, вже набрала. Перший раз набрала Джуді, потім, коли перев'язувала, вже звичайним методом набрала, потім підхоплювала петлі, які були з краю, набірний край, да, і пров'язувала по дві разом виворітніми петлями. А ось вже <laughs> по горловині і по проймах виходило так, що я тут набрала петлі, пров'язала там, по-моєму, чотири ряди, потім по дві разом з накидами, щоб зробити зубчатий край, потім ще чотири, і робила підгин, і <laughs> зашивала я цей підгин гачком. І для того, щоб ось тут теж була доріжка виворітніх, мені доводилося шити з виворітньої сторони. Тобто, щоб ось тут були ось такі ніби імітація цих виворітніх петель, я підшивала ось таким чином. Тобто я зробила з цієї сторони в мене був гачок, і, як бачите, тут звичайний оцей гачкований такий шовчик. Сподіваюсь, зрозуміло пояснила. Якщо ні, напишіть, я в якомусь відео покажу, в принципі, як це робити. Але, ну, ви бачите, що в мене насправді не, не дуже охайно вийшла ця частина. Е, але, ну, в цілому мені норм. Я думаю, що воно з часом, це я ще прала руками, може, якщо попрати в машині, воно розрівняється. І от бачите, з цієї сторони все-таки вони охайніші, ніж з цієї, бо оцей край які підшивали, тут трошки кривенькі такі петлі. Але нічого, це для мене не критично. Я в цілому задоволена. В мене ще залишилося дев'яносто три грами пряжі, тому е, мені можна <laughs> в'язати ще один топ, в принципі, але я поки не впевнена, що я цього хочу. Тож, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Воно в мене дуже довго насправді знімалося, бо ось цими перев'язами. Е, сьогодні вже яке там восьме чи дев'яте липня, ну просто щоб ви розуміли, що топ в мене зайняв доволі багато часу, бо я його просто перев'язувала, причому декілька разів. Але, ну, воно було того варте. Тож, буду з вами на цьому прощатись. Побачимось в наступних відео. Бувайте!
I get back. Gal nah play. I get back. Gal nah play.